Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Данія офіційно заявила про готовність вдатися до ядерного варіанту застосування статті 7 договору про Європейський Союз проти Угорщини. Що таке стаття 7? Це найжорсткіший механізм покарання всередині ЄС. Вона дозволяє позбавити країну права голосу в Раді ЄС, заморозити частину або всі європейські фонди. Чому саме зараз Угорщина блокує рішення по Україні, не підтримує вступ до ЄС, гальмує спільні фінансові програми допомоги, саботує окремі оборонні ініціативи. У ЄС накопичилася критична маса невдоволення, особливо після демонстративної політики Орбана щодо РФ та Китаю. Що сказала Данія, міністерка Марі Б'єрре? Ми все ще спостерігаємо порушення фундаментальних цінностей. Ми готові розглянути всі політичні і практичні рішення для нашого руху вперед. Прямий сигнал: якщо Угорщина і далі блокуватиме єдність ЄС і питання України, її будуть офіційно ізолювати. Що відбувається всередині Угорщини? Існують дані про серйозне напруження між Орбаном і частиною військового і політичного апарату. Причини: намір Орбана використати армію для авантюри на Закарпатті. Це викликало саботаж і спротив. Частина угорських офіцерів і еліт побоюється, що такі дії розірвуть стосунки з НАТО, спровокують економічну катастрофу. Дві спроби замаху, хоч і не підтверджені офіційно, але вказують, що проти Орбана існує змова. Україна вже затримувала агентуру Будапешта, що збирала дані для гіпотетичного наступу. Чому це важливо для України? Якщо ЄС реалізує статтю 7, Угорщина втратить право вето в критичних питаннях, зокрема допомоги Україні. Орбан буде ізольований всередині ЄС. Це відкриє шлях для швидших рішень на підтримку Києва. Якщо в самій Угорщині посилюватиметься опір Орбану, його можливості вести подвійну гру різко зменшиться. Що буде далі? Ймовірні сценарії: ЄС активує статтю 7 упродовж 24-5 років, якщо Будапешт не змінить курс. Орбан спробує шантажувати ЄС, наприклад, блокувати інші рішення. Усередині Угорщини наростатиме опір, армія, бізнес-еліта, частина партії, бо ізоляція знищить економічні перспективи. Висновок: Угорщина опинилась в історичній пастці між залежністю від російських і китайських інтересів і катастрофічними наслідками конфлікту з ЄС. Для України ця ситуація – шанс послабити основного саботажника на європейському треку. Для самого Орбана – ризик політичного краху, якщо ізоляція переросте внутрішній бунт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.